Привітуліки, привітуліки. П'ятниця, восьме листопада. Знаю, що ви мене вже трішки загубили, бо обіцяла показати, що ми ще придбали, да, що я замовила. І в ітогі і не показала, і сама пропала. Коротше кажучи, виправляюся. Ось вона, моя аерогрилька, аерофритюрниця, хто як їх називає. Zepline. Це просто, ну, це, це мрія збулась, нічого не можу сказати. Мрія збулася, значить, інструкція до неї йде на українській мові, що мене несказанно здивувало і порадувало. Зараз я вам все покажу. А тут, напевно, не, не пишеться, а коробку ми вже прибрали. Е, коробку ми вже прибрали на чердак. Так, ладно. Значить, заплатила я за неї ось скільки. Але взагалі не пошкодувала і зараз розповім чому. Ну, по-перше, що вона з себе представляє? Ось таке стяна в неї чаша на десять з половиною літрів. Чаша — це блокатор тут такий. Чаша з'ємна. Оп. І все. На дні основної чаші іде ось оця зірочка прикольна. А знаєте, чому кажу прикольна? Тому що вона допомагає, посилює, так скажімо, конвекцію. І, ну, якщо рівне дно, то не буде такого ефекту. А якщо на дні є ось така зірочка, то це взагалі класно. Вона дуже легко вставляється. Ось все. Вона вставилася, кнопочка закрилася. Ось сюди ось цей запобіжник пересовуємо. І так, де ти тут? Оп! Все. Поки чаші немає, якщо чаша вийнята, навіть коли увімкнено в розетку, ви нічого не увімкнете. Нічого тут не спрацює, тухне відразу, от бачите, да, чаші не було. І ось оцей, зараз я отак, оп. І ось оцей вимикач відразу потух. Як же ж вам отак.
Що ми тут бачимо? Куча програм, є предстарт, тобто преднагрів. Е, як, знаєте, духовку, да, потрібно нам нагріти, не в холодну ставляти, а потрібно нагріти. Є риба, є шашлик, є піца, креветки, картопля фрі, е, стейки, м'ясо, випічка. Е, це не знаю, що це, це, напевно, бекон. Що ще класно? Значить, дивіться. Я коли шукала, я перебрала, ну ви знаєте, да, що я дуже довго, я відразу ніколи не купляю. Я до вибору підходжу дуже кардинально і зондую дуже багато чого. Що хочу сказати? Дехто може сказати, ого, на що така чаша десять з половиною літрів. Пояснюю, по-перше, чаша десять з половиною літрів, все, бачите, немає нічого, не вибрали ми, воно вимкнулося автоматично. Чаша десять з половиною літрів. По-перше, це вигодно тим, що гарно, як ви вдвох, а може бути сім'я, наприклад, з чотирьох людей, да? І треба більше готувати. В малій чаші, які заявляють там шість-вісім літрів, нема там тих шести літрів. По-друге, наприклад, до вас гості прийшли. Ви також в малій чаші заморитеся готувати. Але, і це ще не все, в аерогрилях на шість-вісім літрів ви курицю ціляком не приготуєте. А в цій чаші її можна приготувати. Йдемо далі. Значить, функціонал. Такого функціонала, як в цій модельці, немає ніде. Е, брешу, є. Є, і я чула про це ще до своєї покупки від знайомої, від Юляшки, Philips. І потім, коли я з цим продавцем спілкувалася, він також те ж саме сказав. Подібний функціонал є у Philipsa, але Philips коштує від шести, здається, чи від восьми і до п'ятнадцяти, в залежності від об'єму чаші і, знову ж таки, від функціоналу. Є різниця п'ятнадцять тисяч або три тисячі шістсот. Звичайно ж є. Далі, що хочу сказати. Преднагрів. Такої опції немає, ну, практично ні, ні в яких аерогрилях, аерофритюрницях. Функція розморозки. Також її ніде немає. Функція підігріву. Розумієте? От, бачите? Тому Такого функціоналу, ще раз кажу, нема ніде. Ми вже її випробували. Ми в перший же ж день як отримали. Вимкнись. Ми в перший же ж день, як отримали, готували індичку. Готували індичку на ось цьому режимі, да, звичайне м'ясо. Боже, я вам скажу, це така смакота. Тобто, взагалі, індичка була просто посолена, поперчена, е- доданий лимонний сік і все. Без олії, нічим я нічого не змащувала. Запекла в цій печі індичку, це ж це неймовірна смакота. Ота скориночка, оцей смак, воно не варене, воно дійсно, ну, я не можу передати словами, яке воно смачне, розумієте? По-друге, продавець. Мене дуже, ну, порадував і здивував цей продавець. Зараз дуже мало таких продавців. Знаєте прекрасно, да, що я все. От, ніхто нічого не нажав, не вибрав, вона вимкнулась. Я дуже до цього відношусь скрупульозно. Так, є на просторах Гугла, а також Прома такі самі модельки, але начебто дешевше. Знаєте, коли ти людині якось вже довіряєш, да? А чому кажу довіряю? Тому що я за цим продавцем слідкувала вже не один навіть місяць. Це магазин, в них магазин фізичний, в місті Горішні Плавні Полтавської області. Вони в магазині торгують технікою, роблять ксерокопії, ламінування, ну, тобто, як звичайний магазин. А також ведуть, стали вести прямі ефіри у Тіктоці. І от мене підкупило те, що це дійсно офіційний ФОП, а не просто ото там продають у, в хаті, в кімнаті, да, там, ну, зачасту так, або в якомусь, не пойми, приміщенні. Це офіційний ФОП. Оплата відбувається на реквізити ФОП. Тим паче, ще й на ваш вибір нададуть вам реквізити того банку, в якому вам зручніше. Хочете Монобанк, хочете Приват. <coughs> По-перше, да? По-друге, всі комунікації на Вайбері відбуваються покроково. Тобто, от він показує техніку, він знімає коротеньке відео і відправляє вам на Вайбер. Все, домовилися, беру. Скинули реквізити, проплатила.
Відправила. Знову ж таки. Товар запаковується. Знімається коротеньке відео, присилається. Чек про оплату. І тут прикріплений, і присланий мені на Viber. Тобто це звичайний офіційний фіскальний чек. Дальше запакували, зняли коротеньке відео, прислали на Viber. О тринадцятій п'ятдесят шість, здається, я проплатила. А о чотирнадцятій десь тридцять вісім, здається, вже не пам'ятаю, мені прислали м- повідомлення на Viber з номером Т Т Н-ки. І вже посилка була віднесена у відділення. Тобто відправка відбувається день в день. От сьогодні ви придбали, вам тут же і відправили. Я отримала на наступний день, так як це Полтавська область, їхало воно недовго. Ну, зазвичай, звісно, один-два дня, як завжди, нова пошта е, від, доїжджає. Е, що хочу ще сказати. Е, по модельці, ну, по самій фірмі, да, це zepline. Це багато хто заявляє, що це все німецька техніка. Ну, я скажу так, це німецький бренд, е, да, бренд німецький, але е, виготовляється, звичайно, вона не в Німеччині. Ми всі це розуміємо, да? Тим, ті, тим, <laughs> тим не менше, е, якість, е, розумієте, що таке зараз Китай? Я така стала розумна, я вам можу розповісти безліч всяких таких етіх. І, до речі, це все я дізналася, коли оце десь, <coughs> вибачайте, місяць слідкувала за ось цим продавцем. Значить, по-перше, багато хто ганяється зараз за мощність. Яка мощність, яка потужність? Китайці насправді вже давно це все прохавали, що нам потрібна мощність. І вони її ліплять і тулять, і пишуть яку завгодно. Але насправді зачасту там немає тієї мощності. По-друге, Китай, є два Китая, два варіанти, дві різниці. Це може бути Китай китайський, як ось цей, да, продавець каже, а може бути Китай заводський. Що це означає? Що є бренд, да? Бренд німецький, от zepline. Тут навіть і на самому корпусі ось написано Германія. І На інструкції. Ось зараз. Не фокусується. От. Бачите, написано Германія. Значить, є дійсно техніка, яка е, заключені договори, контракти, да, фірми, бренди там по всьому миру, Європа, е, там, Германія і так далі. А збирається воно в Китаї і звідти вже експортується на Європу. А є такий Китай, який збирається в підвалах. Тобто я його сліпила із того, що було. По типу аналогів, да? Слямзили десь щось і штампують. Так от це іменно заводський Китай. Далі. Це все я дізналася від цього продавця, розумієте? Е, я дізналася, як е, він розповідає, наприклад, про подрібнювачі, да? Як перевіряти, чи є там та потужність, чи нема. Якщо, наприклад, от стоїть у нього зараз пилісос, написано на корпусі чотири тисячі ватт. Ну, він відверто одразу каже, пилисос непоганий, але чотири тисячі тут нема. Там, де є, от, ну, наприклад, да, там грілька, там оця от аерофритюрниця, він каже, що тут чисті вати. Ну, тобто, і я спостерігала за ним більше місяця. І коли я вже точно вирішила, да, що ми беремо, думаю, ну яку? Цю? А я знаю, що вона в інтернеті є дешевше. Я зайшла на той пром ще раз таки. Почитала ту об'яву, ну, наче схоже. Ні відгуків, ні про продавця, ні про товар, ні хрена. А тут я реально бачу, реально все чую вже на, на протязі місяця, як цей продавець спілкується, як він пояснює, е, читаю, хто в нього замовляє, читаю людські відгуки, бачу, які люди заходять до нього у фізичний магазин. І це викликає довіру, розумієте? Але я ж кажу, що коли мені відправили, я після обід замовила, відразу через годину відправили, і на наступний вечір я вже смажила індичку, я взагалі була в шоці, якщо чесно. Так що ось отаку покупочку Ми зробили. До речі, ще чому чаша велика? Тому що з таким функціоналом, якщо невелика сім'я, наприклад, ви там вдвох живете, ну, навіть втрьох може хватити з головою такої чаші, таких об'ємів, то цею, цією, цим гаджетом можна замінити і мікрохвильовку, і духовку. Мені одна моя підписниця Юлічка розповідала, як вона щоранку, поки заварюється кавуся, вона за десять-п'ятнадцять хвилин з слойоного недріжджового тіста випікає в такій фритюрниці смаколики до кави. Каже, десять-п'ятнадцять хвилин, все. Випічка готова. Ну, відповідно, це сам процес випікання, да? Плюс там декілька хвилин на нагрівання тіста цього ж, бо воно з морозилки ж то. Е, тому, розумієте, якщо невелика родина, цим одним гаджетом можна замінити і духовку, і мікрохвильовку. Підігріти можна, розморозити можна. Красота. Що планую я? Я планую зробити на кулінарному каналі окремий плейлист страви з аерогрилю. Да? Ну там, чи страви, приготовлені в аерогрилю. Хто як називає? Хто називає аерогриль, хто називає аерофритюрниця. До речі, ще раз кажу, інструкція українською мовою, бачите? І на інструкції також написано аерофритюрниця. Е, моделька зет пе сто десять, zepline фірма, точніше, торгівельна марка. Торгівельна марка zepline, модель зет пе сто десять. Якщо когось цікавить, можете почитати. Вибір у продавця бомбезний. Чого там тільки не... До речі, там були вакууматори в нього, і їх ем, тільки в наявності в магазині зараз закінчилися. Вчора, здається, останні забрали. По двісті. Але можна замовити і вам відправлять зі складу напряму. Е, є там і такі дешеві по сімсот гривень Китай, і були по два, по двісті, Німеччина, здається. Там і з лоточком для рідини, да, тобто є можливість вологі продукти вакуумувати, і з відрізанням, якщо ви рулони використовуєте, е, ніж для відрізання. Е, Вибір великий. Там і відпарювачі, там і тостери, е, різні блендери, тістоміси, кухонні комбайни, е, фени, оці всякі розчоски, м, пилісоси і миючі, і робот-пилісос. До речі, сьогодні багато товарів, е, оновлення у них там додалося. Е, що там ще, господи? І м'ясорубки, і гриль е, звичайний, і оце ж аерогрильки. Ну, дуже багато чого. І подрібнювачі, і, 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 і. Ну, коротше, дуже-дуже багато чого. І посуд там є такий дорогий, фірмовий, і е, кавоварки є, і ті оці, яких? Ну, і такі електричні є, і що на плиті. <coughs> І плити є, е, тільки не сенсорні, а чи як вони, не індукційні, а в- я не пам'ятаю, як вона називається, підходить під любий посуд. М, Цього ж, до речі, е, бренду є на одну конфорку, є на дві конфорки. Ну, тобто, дуже-дуже багато чого є, і мікрохвильовки є. І дійсно, продавець, е, ну як, всю свою техніку, яку він продає, він за неї відповідає головою. І от він каже, наприклад, в мене, да, тільки такі грилі. Чому? Тому що возив різні, е, потім скаржуться, що то маленький, там нема розморозки, там ще щось. От зупинився на цьому, тому що не було ні нарікань, ні повернень, нічого. Так само гриль, ну, справжній гриль. Він, до речі, у нього грилі бувають також тільки цього бренду. Чому? Тому що те саме, він каже, вати чисті, потужність гарна. Нарікань не було, повернень не було. Е, Потім там ще в нього є Грюнхельм, є, ой, ще якась забула м, торгова марка, да? А в нього заключені договори. Е, Він впевнений в якості. В нього, навіть якщо, ну, це техніка, да, де не надає виробник гарантію, він надає від себе гарантію. Тобто, ну, людина офіційно працює, людина достовірно надає всю правдиву інформацію на будь-яке запитання. Нема такого, що там почитайте в інтернеті чи ще що-небудь.
Все, що він знає, і він багато техніки вмикає прямо от в прямому ефірі. Да? Там, хочете ви перевірити тістоміс? Він його вмикає, показує, як набирає швидкість, як перемикаються ті режими, плавно чи з ривками, міксери, да? Він вмикає, показує, скільки потужності, чи скільки скоростей, як відбувається перехід з однієї скорості на другу. Ну, тобто, взагалі, розумієте, от сьогодні запитали в нього відпарювачі, він два відпарювача продемонстрував в роботі. Ось, ось отак повинен працювати продавець. Розумієте, до такого продавця тягнеться і душа, і, не знаю, в нього хочеться щось придбати, розумієте? Тому, до речі, якщо когось щось там таке цікавить, номер телефона я залишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Якщо когось щось цікавить, просто пишете на Viber на цей номер, і людина вам відповість. Якщо не відповідає, можливо, він у прямому ефірі. Тоді він відповідає всім, коли закінчує прямий ефір. Зазвичай прямі ефіри в Тіктоці він проводить зранку. Десь в отаке время, зараз у нього, здається, ще йде ефір. Я поки була більш вільніша, зайшла, привіталася, а потім вийшла, бо мені треба працювати. Так що, якщо когось щось цікавить, мені за цю рекламу не платили взагалі геть нічого. Я придбала на, як ото кажуть, на добровольних началах, ось мій чек про оплату, і так вона стоїть в нього і в ефірі, тобто, ну, хто зайде, той переконається, да, що мені не було ніяких не знижок за рекламу, нічого. Але ви ж знаєте прекрасно, що я дійсно завжди те, що гарне, я намагаюся поділитися з вами. Те, що гамно, я ніколи не скажу, що це є гарно. Ось. Ну, а з цією технікою планую робити, зробити окремий плейлист на кулінарному каналі. І щоб були рецепти саме по приготуванню в аерофритюрниці. Ось такі справи. Так що пишіть, сподобалася вам моя покупка чи не сподобалася. І якщо вас щось цікавить, можете запитати у Олександра. Олександр звати.
Продавця. Можете запитати у Олександра. Я ж кажу, що е, магазин фізичний, це е, Полтавська область, Горішні Плавні. Дуже швидкий, швидке обслуговування, дуже все прям на вищому рівні, я би сказала. Тому мені пишіть, як вам моя покупка і чи цікавить вас плейлист. А якщо вам щось треба, можете запитати в нього на вайбері. Є в нього те, що вам потрібно, чи немає. Бо я не все перерахувала, я впевнена, що я щось та забула. Там і ножі є, ну там дуже багатько чого є. Це треба запитувати. Ось і все. Очікую вашого зворотнього зв'язку у коментарях. І, напевно, на сьогодні не прощаємося.